Доброго вечора, я з України. Вітаю вас на каналі Моя Справа Адмін, і я сьогодні хочу познайомити вас з новим електронним навантаженням, яке може підключатися до ну, майже будь-якого сучасного пристрою. Це мається на увазі блок живлення або зарядні пристрої, для того, щоб перевірити, наскільки стабільний буде у вас результат і що можна взагалі від того пристрою отримати. Чого це можна назвати новим? Бачите його мініатюрність. Нещодавно фірма ATORCH почала, а виробник це якраз фірма ATORCH, нещодавно фірма-виробник почала постачати ось такі вже компактні плати. Раніше вони робили більш довгі. Там був один великий транзистор, який міг потужність десь до тисячі ватт розганяти, розкочегарюватися, і його можна було б теоретично навантаження таке створити. Проте всі маленькі кулера, які на нього ставились, оці охолоджувачі, вони знімали всього лише там сто вісімдесят — двісті ватт і не більше. І саме тому виробник вирішив, що потрібно робити щось більш компактне, щось більш маленьке, але модульне для того, щоб можна було масштабувати оце навантаження, для того, щоб можна було робити повноцінну зйом, повноцінний зйом навантаження з нашого блоку живлення. І ось такий маленький модуль, ось такий маленький модуль може знімати до ста п'ятдесяти ватт один. Їх можна підключати декілька штук, два, три, чотири. І це було в попередній версії. Бачите, ось ця версія, вона, якщо вам погано ви бачите колір, вона має такий пурпурний відтінок, фіолетовий. Попередня версія була чорна, а перед тим ще була зелена. Так ось всі ті версії, вони відрізняються друг від друга. Сама найперша версія зелена, вона була найпростіша, чорна була вже більш досконала, вона могла складатися з чотирьох отаких от пристроїв і знімати навантаження до шестисот ватт, а з оновленими прошивками і до тисячі двохсот ватт. Проте ті прошивки автори нікому майже не давали, вони казали, ну так, теоретично можливо, проте практично це було неможливо отримати просто так від них навіть якесь уявлення мати, як його підключати, як його збирати, ну вони не давали нікому. І ось ці, ось ці ось пурпурні або фіолетові блоки живлення, вони в електроніці в своїй, тут є плата контролю всього, Вони теоретично мають можливість підключати, масштабуватися в таку систему, яка знімає до трьох кіловат або три тисячі ватт. Тобто це найсучасніша система, яка може за допомогою подібних блоків, ну ось таких, ось такі блоки приєднуються до, до цього, через оці отвори, і вони всі скручуються між собою, і система може масштабуватися. Хочу сказати одразу, оці перемички, які мають масштабувати систему, вони так само на загал дають всього лише потужність, ну те, що я бачу, тисячу двісті ватт. Тобто до трьох кіловат ви так само не можете одразу без деяких рекомендацій від авторів промасштабувати, але хоча б тисячу двісті нам уже дають прямо з коробки. І це дуже круто. Кому потрібно, вам потрібно шукати саме отаку. І ще раз нагадаю, вся інша компоновка плати тут така сама, дивіться, тут так само стоїть чотири транзистори, які можуть в повному поєднанні знімати до ста п'ятдесяти ватт спокійно. Ну, якщо трохи розкочегарити, то і до ста вісімдесяти можна, але все ж таки до ста п'ятдесяти ватт воно розраховано, навантаження на один такий модуль. І їх, я ж кажу, їх можна просто прикріплювати додатково, і система буде масштабуватися. Тобто нічого нового, якщо ви бачили вже подібні системи, нічого нового тут ви не отримаєте. Блок живлення такий самий, як і в інших системах. Ну, якесь гімно, причому досить таки дешеве, дванадцять вольт, один ампер. Якщо ви будете робити систему більше шістсот ватт, то вам оцей блок живлення треба викинути. А якщо є можливість, то викиньте його одразу. Бо це один з найпростіших блоків живлення, які тільки існують. Він досить слабкий, пульсації страшні, але працює тут добре. А в пакетику, який йде в нього в комплекті, є щупи на підключення до звичайних клем і є ще термощуп. Для зовнішнього навантаження ви можете підключити якийсь термощуп ще кудись там на акумулятор або ще на щось і відслідковувати температуру. От такий девайс не постачається в комплекті, його потрібно докупати окремо. Він потрібен для того, щоб перевіряти якісь батарейки акумулятора. Підключається він от, от цією штукою, вмикається в цей роз'ємчик і все. Оце викручується, знімається. Замість цього вкручується ось така плата. Хочу вам сказати, що воно все якось зроблено по-китайськи. Тобто дивіться, оцю плату ми коли зробимо, наприклад, вкрутимо, вона буде в повітрі вісити. Ось ця плата, коли ми її прикрутимо, вона так само буде в повітрі вісити. Тому Якщо ви будете збирати, масштабувати, то вам одразу прийдеться ось ці, ось ці штучки, пластикові тримачі, їх познімати і на щось вже докручувати для того, щоб у вас плата хоча б, ну, бодай якось стояла на одному рівні. Або знімати оці стійки. Я, до речі, взяв саме на стійках екранчик, для того, щоб не, не валявся він окремо. Люди, які роблять, наприклад, прибори стаціонарні, вони не замовляють от таку штуку. Вони замовляють якраз без стійок, коли е, у вас екран окремо, вони ставлять в свій прибор в якийсь і виводять туди оцей роз'єм для того, щоб це можна було під, підключати. Але то для тих, хто постійно грається з навантаженням. Для тих, хто не постійно займається, він все ж таки буде простіше ось така стоечна компоновка, коли зверху там приборчик, екран для керування, тут кнопочки ж у вас розташовані, тобто вам оце буде простіше. Ось і все. Ще раз нагадаю, що отакі плати пурпурні, їх потрібно покупати саме пурпурні, тому що головний модуль пурпурний. Тому е, не дивіться на їх назву, дивіться на їх колір. А ще краще, коли ви зберете систему, то не замовляйте одразу, а спитайте спочатку продавця, чи сумісні вони між собою. Тому що, бачите, тут написано, наприклад, D L двадцять чотири M C. Отут написано, наприклад, D L двадцять чотири M A. А по їх каталогу це оце ось все називається D L двадцять чотири M P, наприклад. П це пурпурна означає. <laughs> Розумієте? І отакі, ну, китайці, я ж кажу, завжди китайці, вони вміють заплутати всіх, ну, може і себе заплутають, не знаю, але всіх сто відсотків вони заплутають. Отже, я покажу вам декілька тестів, для чого воно потрібно. Для тих, хто не знає взагалі, що це таке і для чого воно потрібно, я розповім. Якщо ви тестуєте, наприклад, якийсь блок живлення, це може бути стаціонарний блок живлення, або, наприклад, блок живлення, зарядний пристрій для ваших телефонів, або ще чогось, і вам потрібно подивитися, що він може видати, чи стабільно він тримає навантаження, чи погано, чи гарно у нього йдуть пульсації при якихось навантаженнях. Оцей пристрій якраз і являє собою та, та, та стабільна, те стабільне навантаження, яке нам потрібно. Потрібно вам сто ват, будь ласка, сто ват, Перевіряємо ваш, ваш зарядний пристрій. І так, у нього свого контролера через Quick Charge, куди ви будете, наприклад, підключатися, або через P D немає. Для того вам потрібно буде, наприклад, отакий тестер, у якого є конвертер, ви конвертером можете сконвертувати і отримаєте свій P D, або докупити сюди на вход маленьку плату з контролером, яка буде вам якраз і замовляти ті послуги, які вам потрібні, або Quick Charge, або Power Delivery, або ще щось вам там буде потрібно. Так ви можете підключити, додати і будете перевіряти свої зарядні пристрої до телефонів. Це просто, це просто приклад, чому ось такі не підійдуть. Справа в тому, що ось ці резистори, які тут стоять, один на п'ять ват, другий на десять ват, вони в складі дають п'ятнадцять ват, і вони не можуть, скажімо так, досить плавно контролювати навантаження. Тому що якщо ви даєте постійне навантаження п'ять ват, і це воно при п'яти вольтах п'ять ват, а потім ви починаєте піднімати, наприклад, напругу на дев'ять вольт, і вже з п'яти ват ви отримуєте, наприклад, там сім, вісім, дев'ять ват, а потім ви до дванадцяти ват піднімаєте, і у вас навантаження становиться вже, ну, наприклад, там двадцять ват, так, уявляєте собі. І з тих двадцяти ват навантаження у вас блок живлення може просто не, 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 не вмикнутися, спрацює його захист, тому що при перемиканні навантаження у вас стрімко починає е, навантаження то від, відбирати струм, який віддає ваш зарядний пристрій. І на зарядному пристрої зазвичай спрацьовує, банально спрацьовує захист, тому що він бачить, ну, якийсь неадекват сидить з тієї сторони, мається на увазі пристрій. Він хаває просто м, очуче, очумечі якісь е, параметри, я, я не, не можу з ним там справитися. І то є нормальне, це нормальна робота, це так пристрій, наш зарядний пристрій піклується про наші прибори, про наші девайси. Вони не допускають тому, що там акумулятори не вийшли з ладу, тому це нормально буде. Саме тому отакі банальні, прості, дешеві, резисторні перевірячки, я не можу по-іншому сказати, бо це навантаження досить умовне, Вони можуть вам дати тільки для старту чогось. Наприклад, ви в тестері перевіряєте якийсь протокол типу ВОК, і йому потрібно навантаження, наприклад, там один ампер, тому що потрібно не менше п'ятсот міліампер, щоб було навантаження, так, щоб споживання на навантаження було. Ось така штука вам дасть споживання там в один ампер, і ви спокійно можете той супервок або ВОК знайти і почати з ним працювати. Ось для того, щоб просто подивитися, як це воно там працює, запустити той протокол, перевірити зарядний пристрій, то так оце підійде. Воно стоїть копійки, вийде з ладу, да й фіг з ним. Але для того, щоб перевірити взагалі потенціал вашого зарядного пристрою, чи взагалі воно потягне те навантаження, на яке воно розраховує, то вам якраз оце і буде потрібно. І це лише тільки одна функція, що вона може давати, це перевіряти зарядні пристрої, блоки живлення. Інша функція – це ви можете розряджати ваші акумулятори. Ось ця плата якраз для цього і пристосована. Ви можете сюди вставити свій акумулятор, дати якесь стаціонарне навантаження, наприклад, там один ампер для розряду, або пів амперу, якщо комусь там треба щось маленьке. І дивитися споживання, скільки реально буде у вас в міліамперах ємність вашого акумулятору. Ось так ви і вимірюєте ємність акумулятору. Це може бути або маленький, який ставиться в такі кроватки, перехіднички, або великі, які підключаються ось крокодилами. Будь ласка, підключайте його от сюди, крокодил вам в поміч, підключаєте і дивіться. Хочу одразу казати, тут невеликі, невеликі по перетину ось ці дроти, тому якщо ви будете підключати щось велике, акумулятор, наприклад, там, який ви будете тестувати на п'ять ампер, наприклад, на сім, на десять ампер, то ось ці дроти краще вам не використовувати. Ну, ще п'ять ампер, то воно, звісно, що витримає, там, наприклад, п'ятдесят, ну там сорок вісім вольт, якщо у вас буде підключатися п'ять ампер, воно ще витримає з великим, з великим скрипом, але витримає. А от коли ви почнете підключати щось більш потужне, наприклад, сім ампер, десять ампер, то вам оці дроти потрібно замінити на щось більш товстіше, бо це буде вже ілюмінація, як новорічна ялинка світитися. І це, це не шутки, краще не, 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 отакими не користуватися дротами, які в комплекті йдуть. Ось вам реальний приклад, як я підключив на тестування акумулятор Soshine три тисячі триста міліват. Спочатку я подав споживання струму нуль цілих п'ять десятих ампера на розрядження і подивився обережненько, що потягне цей акумулятор. Спокійно він витягував п'ятсот міліампер, і я перейшов на наступний рівень вже споживання один ампер. один ампер так само все було добре, він спокійно його віддавав, не перегрівався. І подивіться, яка його вийшла реальна ємність. Ємність он знизу дві тисячі тридцять один міліампер. Завершено тестування за дві години. Зверху ю рек означає, що немає напруги, тобто акумулятор відключився сам. І тому тестування було завершено, хоча тестер ще функціонує. А це я хочу показати вам, як можна перемикнути саме, само електронне навантаження в режим триста ват і що воно дає. Ви фактично просто в біосі цього електронного навантаження, в його налаштуваннях змінюєте на триста ват, це змінює його електронне обмеження по захисту.
Що ж, маю надію, ви тепер маєте уявлення про електронне навантаження, яке у нас називається ем пе двадцять чотири. Що ж, тепер я маю надію, що ви маєте уявлення про електронне навантаження, яке називається D L двадцять чотири M P, саме пурпурне навантаження, і воно несумісно з іншими. Що воно вміє, що воно не вміє, як їм користуватися, ви так само трішечки собі уявляєте, і це добре. А я лише можу тільки одне вам сказати, що вірте в Зе Се У, вірте в Україну, слава Україні, ми переможемо. Всім пока!